Доброго дня, мої дорогі дівчатки та хлопчики! Доброго дня, мої любі друзі! Вітаю вас! Мене звуть Тетяна, я проживаю в Києві і я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. Сьогодні в мене в основному розпродаж прикрас, які були раніше. Будуть дві новенькі брошки. Одна в нас вже раніше була, а одна зовсім нова брошка. Ну, такої я не купувала. Але я хочу вам сказати, що коли розпродаж, це дуже добре для вас, тому що брошки, які, звичайно, продаються дорожче, сьогодні будуть продаватися набагато дешевше, і ви зможете їх купити за меншу ціну. Ну і першу брошку, яку я вам покажу, це брошечка, яку я купила в Навільо. І я вам уже показувала цю брошечку. Я тільки трошки невірно про неї розказала. Дякую Регіні. Вона мені підказала, що я переплутала компанію. Я сказала, що це брошка від компанії Joseph Hollywood, але то, то американська компанія Joseph Hollywood, а ця брошка підписана просто Hollywood. Ну, у мене таких брошок з такою, з таким підписом раніше не було. І я переплутала, я подумала, що це одна компанія, але компанія Hollywood, так як підписано тут, це англійська компанія. Ви бачите, це брошечка в такому шотландському стилі, дуже похожа на брошки від Miracle. І давайте подивимося на неї трошки ближче. Така гарна металічна основа, опрацьована дуже гарно, подивіться, яка рамочка в неї. І тут, скоріше всього, кабашони скляні. Ну, і не думаю, що це натуральні камні, і, скоріше всього, кабашони скляні. Така брошечка. І давайте подивимося на її підпис. О, тут дуже добре видно підпис Hollywood. І, як виясняється, це брошка англійська. Така зворотня сторона. Купила її на антикварному ринку в Італії, в Мілані, на ринку навільо. Дуже цікавий там ринок, я вам його показувала. Кому цікаво і не бачили, подивіться, в мене є відео на, про цей ринок. Там дуже всього багато і дуже всього красиво. І ця брошка сьогодні продається за п'ятсот гривень. Це просто ціна, за яку я її купила. І зараз покажу вам ще одну брошку, теж за п'ятсот гривень і теж куплену на ринку навільо.
Обидві ці брошки коштували, здається, по сімсот гривень. Сьогодні вони обидві по вісімсот. Ой, сьогодні вони обидві по п'ятсот гривень. Отака цікава брошечка, брошечка італійська. Ви знаєте, що мікромозаїка найбільше. Це не придумано в Італії. Це дуже з давніх часів тягнеться це, ця мікромозаїка, її дуже давно придумали, здається, ще колись давно в Єгипті. Але зараз найбільше таких прикрас роблять в Італії. І я на ринку в Навілью бачила шедеври, просто шедеври мікромозаїки. Коли дивишся, то не зрозуміло, що то не мазки, що то не малюнок, що то от такі от тесери складають, дуже малесенькі тесери, але і коштували ті брошки по шістсот, і було по триста євро, по шістсот євро. Але, звичайно, подиви... я не дуже, дуже рада, що я пішла на той ринок і побачила такі просто витвори мистецтва. Ну, ця брошка у нас коштує всього п'ятсот гривень, але це теж мозаїка, тесери тут трошки крупніші. От ми бачимо, якої. Але брошечка ця ж невеличка, вона три сантиметри, сама оцей розмір самої брошечки без рамочки. І вони нас в дійсності теж маленькі тесери, просто не такі маленькі, як у тих, що за шістсот євро. І продається ця брошечка всього за п'ятсот гривень, я вам покажу зворотню сторону. Достатньо хороша зворотня сторона, замочок, англійська така шпилька. Вони з дуже з давніх часів, з двадцятого, з двадцятих років двадцятого століття такі шпильки робили. Ну, я не кажу, що ця брошка і двадцятих років. На вигляд вона шістдесяті, сімдесяті роки минулого століття, але брошечка достойна. І п'ятсот гривень. Цю брошечку я теж уже показувала. І ця брошечка від компанії джей джей. І я хочу показати вам цю чудову брошечку. Вона дуже не схожа на брошки, які випускала ця компанія. Бо це брошка, яку випустила компанія Janet Jewelry Company, джей джей. Цю компанію створили два брати, брати Ліскери, і вони назвали свою компанію в честь своїх батьків, а батьків звали Джон і Ета. І компанія працювала з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по дві тисячі шостий рік. Ну, як ми пам'ятаємо, всякі кішечки, мерліни, Всякі брошки, які створювали настрій. Настрій, які нас радували. А ця брошка, як на неї подивитися, то вона більше схожа на брошку від Трифарі. Але це Джей Джей. Ну, подивіться, яка вишукана брошка. І тут у нас це брошува. Зразу покажу, раз вона вже перевернулась, що там є маркування Джей Джей. От. І я хотіла показати, що ця брошка дуже вишукана. Подивіться, як вона зроблена. Це брошування і кристали. Ну, чисто Трифарі. Ну, вона лежить у мене трошки давнувато. Я, правда, її показувала вже вам. Небагато, але показувала. І сьогодні я роблю на ній таку, знаєте, ударну знижку. Я продаю її за чотириста гривень. Брошка від Джей Джей. А ця брошка від компанії Коро. І я вам теж її показувала один раз. Ну, мабуть, тому що вона прозорі, в неї кристали, вона вам, може, не зайшла. Але я вам хочу сказати, що вона дуже гарно блищить і переливається, і у неї сонячні зайчики. Це дуже старовинна брошка, тому що у цій брошці, це брошка від Коро, ви знаєте, це Кон і Розенберг, двоє друзів, які створили цю компанію ще. Ну, вони створили спочатку компанію і не, не робили прикраси, вони там все продавали. І це було ще у позаминулому столітті, ще в дев'ятнадцятому віці. А у двадцятому столітті вони вже почали виробляти прикраси, і є у них дуже гарні прикраси. Є прикраси від дизайнера Каца. Ми знаємо, що там дуже дорогі прикраси, і кородуети, оці дуже дорогі дуети, які теж там до трьохсот доларів. Але ця брошка здається вам простенькою, вона не така простенька, тому що маркування на цій брошці точно до, до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Це я вам зараз покажу маркування і розкажу, чому я так думаю. Оце маркування, що ми бачимо з вами, надпис такими прописними літерами, написано «Коро» без знаку копірайта. Це могло бути із тридцять сьомого року до п'ятдесят п'ятого, але якщо ви звернете увагу на оцю букву Р, третя буква, То вони, вона пере, так перестали писати в тридцять сьомому році. Значить, ця брошка створена до тридцять сьомого року. А коли, от бачите, яка вона не така, як наша, бо, бо зараз пишуть коро і пишуть таку літеру, як наша буква Ч. А тут отака от Р, буквою Г нашою. Може, погано видно, через те я так пробую вам пояснити, але боюся, щоб не запутати ще більше. Значить, отака брошка старовинна. Дуже красива. Зараз попробую взяти руки, щоб вам пограти з цими білими кристалами, щоб ви побачили вогники однеї. Подивіться, ви бачите, як грають ці вогники, і там в цих білих кристалах з'являються такий діамантовий трошки блиск. Ну, це оці старі кристали, вони мають такі от, такий блиск. Але, дівчатка, атракціон небаченої щедрості. Сьогодні ця брошка буде коштувати вам шістсот гривень. І дивимося, що у нас є ще. У нас тільки дві брошки ще такі, що на розпродажі, а дві брошки будуть зовсім новенькі. Так, і забула вам сказати, що в нас сьогодні розіграш е, кліпу. Пам'ятаєте, я вам показувала кліп. Один теж прозорий, теж старовинний, і він сьогодні буде розігруватися. Але зараз іще в нас розпродаж. Оця чудова брошка, це брошка із серії «Сучасні красуні», але це не наші сучасні красуні, а позаминулого століття. Художник малював красунь того часу, найкращі сім'ї, найкращі дівчата, і робили брошки, ну, от такі красиві на фарфорі. Це Західна Німеччина. Давайте поближче подивимося. Хочеться роздивитися, мені здається, що це деколь з підмальовкою, чи таки дійсно ручна робота.
Ні, мабуть, такий все-таки деколь з підмальовкою. Отака красуня тогочасна. Дивіться, яке в неї зачіска, яке плаття, декольте дуже гарна. Роздивимося рамочку цієї брошки. І я вам покажу маркування. Маркування оцих брошок, так як у Кременца, бачите, написано на голочці, але не фокусується, не можу зараз вам показати. Там написано Western Germany. Такий загальний вид зі зворотньої сторони. Просто чудова брошечка, красива. Ви бачите, ну і зразу видно, навіть якби не було підпису, що це німецька брошка. І ви бачили, що зворотня сторона цієї брошки закрита. Ми не знаємо, фарфорова вставка. У West Germany вони виписували із Франції дуже часто вставочки. Оце, можливо, теж ліможська вставка, але ми цього знати не можемо. Можемо тільки так думати, що це може бути так. Але ми знаємо, що це брошка німецька. Дуже красива, достатньо велика брошка, і вона коштує сьогодні дев'ятсот гривень. Така чудова брошечка. Але у нас є сьогодні і ліможська брошка, я вам її один раз показувала, але на цей раз я зроблю для неї знижку. Я вам показувала колись сайт, де продаються такі брошки, і брошки зі знижкою продаються по чотири, п'ять і шість тисяч. Це брошка компанії Лімож, чи міста Лімож. Я вам зараз покажу, як вона виглядає і поближче з передньої сторони, і поближче зовнішньої, зовнішньої сторони. Ну от подивіться, ця брошка, вона зі замочком шомпол. Це е, часто буває у французьких брошок. Ну і тут, якщо ви придивитесь, отака от печатка золотом, і там написано Limoges made, made in France. Щось написано ще порцеляна, щось іще написано знизу.
От така от брошка просто чудова. Брошка дуже вишукана і коштовна. Я вам ж кажу, що я бачила цей сайт, де ці брошки дуже дорогі, а я вам продавала її не дуже дорого, але для таких брошок. Але сьогодні зроблю ще знижку, і така брошка буде коштувати тисячу гривень. І це теж сьогодні атракціон. <laughs> Так що купуйте, якщо хочете. І сьогодні я ще хочу вам показати дві брошечки, які ще не показувалися в показах, бо вони тільки прийшли. Але, як бачите, цілих шість брошок сьогодні в розпродажі. Дуже гарні брошки, чудові брошки. Ну, а сьогодні я вам хочу показати дві брошечки від компанії Krementz. Отака брошка-віночок з перлинками. Брошечка дуже чудова, дуже цікава. І так я, ну, не знаю, це які перлинки, чесно. Ну, звичайно, це не ті дорогі перлинки. Мені вже сказала колись Світуш, що дорогих перлинок бути не може в біжутерії. Ну, але приємно, якщо ми знаємо, що це натуральні такі перлинки, хоч і вони і вирощені людьми, але приємно, що вони натуральні. Бо це компанія Krementz, це, знаєте, компанія, яка використовувала дуже багато золота в своїх прикрасах, і вона раніше, коли був у дев'ятнадцятому і в двадцятому столітті, вона вважалася компанією, яка випускає ювелірні прикраси. Тобто ці прикраси вважались ювелірними, тому що покриття у цих брошках не просто позолота, що теж цінується, а тут фольгі, фольгування золотом і товщина цього золотого покриття в тридцять три рази товще, ніж покриття у інших усіх прикрас. Найтовща позолота у компанії Krementz. І через те ці брошки, вони дуже якісні, вони дуже гарно доходять до нашого часу. І вони, звичайно, дуже схожі на просто золоті прикраси. І тоді колись, коли вони придумали це фольгування золотом, вони тоді ще робили гудзики для чоловіків, то їхня справа пішла тоді вверх, тому що кожен хотів мати гудзики, які схожі на золоті і які виглядають як золоті.
Так, у мене ще є там декілька гудзиків, і якщо хтось хоче, ви мені просто напишіть. Ну і що? Оця брошечка від компанії Krementz коштує теж дев'ятсот гривень. Це її, це нова брошка, це не скидочна ціна, це брошка, її ціна дев'ятсот гривень. Ну, тут на голочці дуже добре видно, написано Krementz. Аж дивно, так гарненько видно, буває, що не можу піймати фокуса, сьогодні от видно. Чудова брошечка, але в мене є ще одна брошечка, якої раніше не було, це раз. А по-друге, в неї є ще й коробочка. І от це сьогодні остання на сьогодні брошечка. Брошечка від Krementz, брошка бар, і у неї натуральний аметист. Давайте я вам покажу цю брошку поближче. Хочу сказати, що коробочка Krementz є оригінальна, але документів немає. Сертифікату в цій коробочці нема, сама тільки коробочка. Ось така красива брошечка, така, знаєте, дуже шляхетна, дуже ніжна. Ви бачите два золотих листочка і посередині камінчик. Ось такий. Ну, ви знаєте, що брошки від Krementz дуже часто бувають з натуральним камінням, тому що сам Джордж Krementz, він був дуже любителем натурального каміння і дорогоцінного, і, так, так як можна сказати, каміння, яке вставляють в біжутерію. І це камінчик аметист. Дуже ніжна ця брошечка і дуже виглядає як натуральне золото. Ну, але я, ви знаєте, я перевірила. Це все-таки покриття золотом, це не натуральне золото. Це, як я вже казала, дуже товстий шар золота, фольгування, зверху покрито просто фольгою із золота. Давайте подивимося з іншого боку на неї. І от ми бачимо маркування Krementz, і ще стоять якісь значки. Я помітила, що такі значки коло Krementz стоять, коли вставлене якесь дорогоцінне каміння.
Так виглядає зі зворотнього боку. Маркування на голочці. Ця чудова брошечка з аметистом коштує тисячу сто гривень, також із замочком можна брати на подаруночок. Ну і на сьогодні це всі прикраси я хотіла вам показати. Наступного разу я вам покажу, ще в мене є і на розпродаж, і нові прикраси. І оцей дрес-кліп ми зараз розіграємо. Вітаю нашу переможницю. Дуже рада, Ірочка, що ти виграла. Вітаю тебе, моя дорога. І всім бажаю всього найкращого. Хай буде мир і благодать у ваших сім'ях. І я прошу вас, не забувайте про те, що нам треба допомагати нашій армії, що нам треба донатити. Якщо ви скинете сто гривень, воно не дуже скаже на вашому гаманцю, але воно з кожного з нас по сто гривень дуже гарно скажеться на нашій перемозі. Люблю вас, до побачення, все буде Україна!